В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, в день скорботи і пам'яті жертв війни, мої найкращі вітання. День сьогодні один із самих сприятливих у місяці. Це день єдинорога, день визначення цілі. Ставимо перед собою будь-яку мету і будемо прагнути для того, щоб її виконати. Вирішуються абсолютно всі проблеми, крім фінансових, ми їх залишимо на завтра. Отож, сьогодні дуже гарний день для всіх операцій з нерухомістю, для подорожі, для торгівлі. Ми можемо також закохатися сьогодні із першого погляду, тому що дивимось на світ, як кажуть, крізь рожеві окуляри. Ну і також сьогодні ми повинні бути дуже обережні, тому що активізуються шахраї. Так що діємо за принципом «довіряй, але перевіряй». Ну і це той самий день, коли загублені речі ми не знайдемо. Так що слідкуйте за своїми речами, щоб нічого не загубили. Ну і в п'яту місячну добу ми повинні бути особливо обережні із металевими предметами. Не піднімаймо їх, особливо на перехресті, ну і, звичайно, на за наших заміських дорогах, на полі. Дуже гарна доба, щоб подати заяву на шлюб, освідчитись в коханні. Наш захисник на сьогодні – це бірюза. Бірюза, яку так полюбляють народи Близького Сходу. Вони вважають, вона допомагає і в торгівлі, допомагає, щоб був міцний сон. Ну і взагалі вважають, що той, хто носить бірюзу, це людина щаслива, вона кохана, здорова і завжди при грошах. Ну і ми пам'ятаємо, що користь приносить лише молода бірюза. Це біла, голуба, зелена, мертва. Сьогодні місяць рухається по самому вишуканому знаку зодіаку. Це Немійський лев, вогнений знак. Наш організм сьогодні потребує чогось смачненького, чогось шкідливого, чогось смаженого, але організм потребує білкової їжі. Так що все, все сьогодні, хто не постить, е, можна і нежирне м'ясце, ну а рибка буде нам показана навпаки дуже і дуже корисна. Вона дозволяється в Петрівку, в Петрівський піст. Цей день ми згадуємо про те, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році фашистська Німеччина напала на нашу країну.
Ну і в цей же день, двадцять другого червня, через рік, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, відбувся матч смерті між київським «Динамо» і німецьким «Люфтваффе». І ми перемогли із рахунком п'ять три. Нехай ми переможемо і в цій війні, а ми в цьому не сумніваємось, і в цьому нам посприяє розташування небесних світил.